Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні я вам розповім, як я купив лійку, як облив собі крило автомобіля, коли заправляв з каністерки. І, в принципі, як я виправив цю ситуацію. Ну і не забувайте підписуватися на канал, лайки, коментарі, я то все читаю. В описі під відео подивіться там канали моїх друзів. Там теж багато цікавого про електротехніку, саморобну електромопед, електровелосипед від дядь Сережі. І також про некрояпу, Subaru, кому дуже цікаво автомобільна тематика, дуже гідний контент мого товариша Ігоря. Ласкаво прошу на їхні канали. Купив я лійку, деталі ЗП, провед. Почав заливати топливо,
Пальне.
паліво.
Пальне, не пальво.
І в мене крило вкрилося паливом. А чого воно вкрилося паливом? Така лійка класна. Джигулі, Волга, Мерседес, Opel Kadett and Vectra, Mazda, Renault, блін. Все чітко. Ну, отут є отака дірдочка. Не видно?
Уже да.
От через цю дірдочку у нас і почало сопливити паливо. Доно де воно, прям видно.
Да, є.
Ну так ось. Ну, хтось би, мабуть, взяв би цю лійку, сказав би, деталі ЗП ви говно, і так би в металолом. Ну, ми сьогодні будемо з неї іздіватися. У нас є кислота ортофосфорна. Ми нею обробимо оцю частину. Вона зараз у нас постоїть. Візьмемо спеціальну щіточку. У мене отака щіточка є, інтертуловська.
А чи не Дніпремовська?
Я не пам'ятаю, чи в Дніпро є. Ну, на той момент я шукав щіточки, якраз вони знайшлися отакі. Це, до речі, було в той момент, коли Дніпро М щось ще то були на перезавантаженні. Як ви пам'ятаєте, у нас проходять не кращі дні нашого існування.
Та ладно, ми розібрали на куски другу армію міра.
Ну, так ми зачистимо цю зону.
Я думаю, що чітко у нас вийшло зачистити. Далі ми візьмемо тряпочку.
Трусики.
Протремо. Да, як казав Талясик, старими стрінгами обісяними, обезжирили. Так краще фарбувати автомобілі. Ну і далі беру я паялово. І беру я отаку штуку. І буду зараз намагатися то все красивенько зробити. Перепой тугоплавкий у нас.
Варяг у нас туго плавкий.
Я попробую акуратненько позалужувати, щоб було у нас до чого. Раз. Шматочок. Ще підгріємо шматочок. І тепер отут зробимо таку штучку.
Віллі, Віллі, туди, Віллі, це мої ваву. Помниш, Альф був?
Конечно, помню, ти що, мировий серіальчик.
Да.
Віллі, я пальчика засмолив.
Так, все, годі, бо нас зараз пов'яжуть за порушення авторських прав.
Та ну, ми ж нічого не порушували.
Угу. Це бо ж ти американському ютубу доводить.
Ну.
Та хватить там квецить.
Та у нас ще дірочка залишилася. Зараз ми її.
Ти попаяв гірше, чим п'яний китаєць.
Мені треба не гірше, мені треба, щоб воно залило усе. І розвозимо припойчик прямо на цій зоні. У нас залишається ще отвір. І оцю я шляпку хочу також завалити. Якраз отак до буртика. Давай на буртик. Ну, в принципі, я думаю, що тут уже у нас отвора не буде. Ну, отвора немає. Але я тепер хочу і з іншого боку також його завалити.
Знову ж таки ми в цю дірочку.
Так, ну тут погано видно, тому ми ставимо на паузу. Дядя Варяг рішив перепаять повністю весь паяльник. Дядя Варяг, покажи своїм нашим підписникам і гостям каналу.
Кого?
Що ти там паяєш?
Зараз. Дай долию дірочку. Бо тут даже отвором
Так от дядя Варяг зробив. Пропаяв все вже.
по контуру.
Да. Ну що ж, Китай, допрацюй напильником.
Да. Ну, хтось би викинув би або почав би довбати мозги там менеджеру, що ви заприслали.
Менеджеру?
Ну, ми ж не дебіли, ми вміємо працювати руками. Слава Богу.
Да.
Ми можемо просто взяти і то зробити. Я би тут пару місць допаяв би, звісно. Бо мені тут геть не подобається, як воно зроблено. Трошки її не доробили.
А п'яні китайці не допаяли. Ну що ж, а ми вам в кінці покажемо остаточний варіант.
Загалом непоганий конструктор вийшов такий, збери сам собі лійку. Тут ось сюди теж є у нас отака штука, як шов. Тут ось сюди навіть воно у нас, бачите, гострий край. Мабуть, я й це перероблю. Ну, це сріка. Ну, дивіться, а тут пропаяне. А далі подивіться цю щелину. Ну, блін. Ну і пропаяв скрізь, де можливо. Де мені дуже не подобалося. Можливо, звісно, моє паялово не так красиво виглядає, якби паяльник трошки помощніше був. Але пропаяв я її з усіх сторін. Обпаяв я її гарненько. Навіть тут довелося мені трохи переробити. Ну, тепер це хоч на лійку схоже. Класний конструктор. Питання не в тому, чи вмію я паять, чи не вмію. Ну, типу, якщо у людини немає паяльника, або такий, як у мене, оце що, ну, попаяв я, запаяв я гарно, ну, вигляд воно має, звісно, такий трошки не ахті. Але ж проблема в тому, що лійку я готову купляв. Довелося перероблювати все своїми лапками, витрачати свій час. Ну, неприємно, досадно. Ну ладно. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал. Також в описі канали моїх друзів. Там теж багато цікавого є.